Всім привіт! Мене звати Яна, я косметолог, експерт з домашнього догляду. Я рада вас вітати на моєму каналі. Тут ми будемо говорити про догляд за обличчям, тілом, волоссям і не тільки. Тут також я буду показувати інколи своє життя, тобто це буде такий формат влогів. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, залишайтесь на моєму каналі, коментуйте і давайте починати. Давайте багато не говорити, а відразу перейдемо до теми. Сьогодні ми з вами будемо говорити про азелаїнову кислоту. Ви просили про неї розказати, тож я розказую. Я сподіваюся, що відео це для вас буде корисним і цікавим. Азелаїнову кислоту я б хотіла назвати такою самостійною одиницею в косметології. Чому? Бо ми знаємо, наприклад, що є бета-гідроксикислоти і є альфа-гідроксикислоти. І от азелаїнова кислота не відноситься до цих груп, вона така самостійна одиниця в косметології. І перш ніж ми з вами почнемо говорити про властивості азелаїнової кислоти, я хочу вам сказати про те, що азелаїнова кислота, так само як, наприклад, і саліцилова кислота, міститься природнім чином в деяких рослинах. Так от, азелаїнова кислота зустрічається в злакових, таких як пшениця, жито, ячмінь. Але ми маємо розуміти те, що природнім чином добувати цю азелаїнову кислоту не дуже швидко, не дуже якісно, не дуже комфортно, тому ми розуміємо, що так само, як і саліцилову кислоту, азелаїнову кислоту можна отримувати синтетично, тобто в лабораторних умовах. Чому взагалі мені захотілося поговорити з вами про азелаїнову кислоту, бо варіантів про те, про що хочеться поговорити, насправді багато, але от сьогодні я вирішила, що це буде саме азелаїнова кислота. Чому? Бо азелаїнова кислота має дуже широкий спектр дії. Ця кислота може закрити дуже багато запитів вашої шкіри, тож сьогодні ми говоримо саме про азелаїнову кислоту. Як я вже сказала, азелаїнова кислота має дуже широкий спектр дії, вона дійсно може багато, і азелаїнову кислоту використовують при акне, використовують при розації, використовують при пігментації. Також вона дуже класно працює з позапальною еритемою, тож давайте по черзі про все будемо говорити. Якщо ми з вами говоримо про акне і азелаїнову кислоту, чому взагалі гарно використовувати азелаїнову кислоту при акне? Тому що азелаїнова кислота має чудові антибактеріальні і протизапальні властивості, і як взагалі діє азелаїнова кислота на акне? Ця кислота впливає на кератинізацію шкіри, тобто вона впливає на формування саме комедонів. Тобто, якщо ми порівняємо азелаїнову кислоту з саліциловою, то саліцилова і азелаїнова, вони мають трішки різний механізм дії. Чому? Бо азелаїнова кислота впливає на кількість білків при процесі кератинізації. Тобто вона робить наш роговий шар немов таким м'якшим, немов таким пластичним, і саме за рахунок цього в нас утворюється менше комедонів. Тобто я хочу підкреслити те, що азелаїнова кислота – це не про відлущення ваших клітин, це про процес формування кератиноцитів. Тобто, якщо ми це все підсумуємо, можемо сказати про те, що азелаїнова кислота має прекрасні протизапальні антибактеріальні властивості і вона впливає на процес утворення кератиноцитів.
Тобто під дією азелаїнової кислоти наш роговий шар він стає таким м'яким, пластичним, і саме це впливає на зменшення кількості комедонів. Також наступний пункт, коли ми можемо використовувати азелаїнову кислоту, це коли в нас є розація, так як я вже сказала раніше, азелаїнова кислота має чудові протизапальні властивості, і це саме той ефект, який нам потрібен при розації. За рахунок того, що азелаїнова кислота вона має таку більш м'яку дію, на відміну від, наприклад, саліцилової кислоти або AHA кислоти, наприклад, гліколової кислоти, саме тому азелаїнову кислоту можна використовувати при розації. Чому ще? Бо, так як я сказала раніше, азелаїнова кислота має чудові протизапальні властивості. Ще один дуже важливий пункт, коли ми можемо використовувати азелаїнову кислоту, це пігментація. Насправді хочу вам сказати про те, що з пігментацією працювати досить важко, дороговартісно, довго. Тому, якщо, наприклад, я ось недавно, до речі, бачила рекламу на YouTube, дивилась якийсь ролик, і там була реклама з одного засобу. Я зараз не буду казати, що це за засіб, я не хочу, щоб ці слова, можливо, для когось стали тригером, і хтось купив цей засіб, але слова звучали такі: засіб для роботи з пігментацією, після першого використання ви вже побачите ефект. Я зараз кажу про те, що робота з пігментацією – це дуже довго, тож якщо у вас є пігментація, ви маєте налаштувати себе на те, що це довгий процес. Як працює азелаїнова кислота з пігментацією? Азелаїнова кислота, вона є інгібітором тирозинази, вона пригнічує синтез меланіну, а меланін – це той пігмент, через який у вас і утворюється пігментація. Тобто ви розумієте, як це все працює. І ще один нюанс, який вам важливо знати, коли ви використовуєте азелаїнову кислоту, і це вже доведено практикою, моєю особистою практикою. Азелаїнова кислота має виражену ось цю от антибактеріальну дію. За рахунок цього ви маєте пам'ятати про те, що при використанні азелаїнової кислоти буде дуже класно, якщо ви будете підтримувати різноманіття вашого мікробіому. Для цього ви можете використовувати засоби, які в своєму складі містять про- і пребіотики. Я десь ось тут от залишу вам дуже багато варіантів, прикладів таких засобів, і насправді це дуже важливо взагалі, навіть коли ви не використовуєте азелаїнову кислоту, класно, коли ви піклуєтесь про стан свого мікробіому. Ще один, як на мене, такий дуже важливий пункт, за що ми можемо любити азелаїнову кислоту, це через те, що азелаїнову кислоту можна використовувати під час вагітності. А ми знаємо, що вагітність – це завжди зміна гормонального фону, і часто буває так, що, наприклад, до вагітності у вас була чудова чиста шкіра, без запальних елементів, без комедонів, але під час вагітності у вас виникло акне, тоді в цьому випадку лікар вам може рекомендувати саме азелаїнову кислоту. Тепер у вас може виникнути запитання, коли взагалі краще використовувати азелаїнову кислоту.
Зранку чи ввечері. Хочу вам сказати про те, що азелаїнову кислоту ви можете використовувати як в ранковій рутині, так і у вечірній. Але я звикла, я рекомендую більшість активних засобів використовувати саме в вечірній рутині, а на ранок, наприклад, ставити те, що буде підтримувати ваш мікробіом. Мені здається, що правильно буде в кінці відео показати вам приклади засобів з азелаїновою кислотою, які я тестувала самостійно або які я часто рекомендую своїм клієнтам. Перший продукт – це той продукт, який я тестую зараз особисто. Я навіть його так символічно поставила на цьому відео. Це засіб від бренду Theramid, тут 15% азелаїнової кислоти. Цей засіб має таку кремову консистенцію. Я вам хочу сказати про те, що це дуже комфортний засіб з азелаїновою кислотою. Він швидко поглинається, залишає таку от приємну матовість. Взагалі я не дуже люблю матовість на обличчі, мені подобається, коли моє обличчя сяє, тож після цього продукту я зазвичай використовую тонер, який додатково буде зволожувати, підтримувати мікробіом моєї шкіри, і також використовую заспокійливий крем. Також, якщо ми будемо з вами говорити про такі більш бюджетні засоби з азелаїновою кислотою, то я б хотіла тут виділити засіб від бренду Q+A. У мене вже було відео про цей бренд. Якщо вам цікаво, ви можете перейти і додатково подивитися, ознайомитись з цим брендом. Хочу вам сказати про те, що це досить бюджетний, але при цьому досить ефективний засіб, тож якщо у вас обмежений бюджет, ви цілком можете звернути свою увагу на цей засіб. І ще один продукт, який я особисто протестувала, це сироватка від угорського бренду Geek and Gorgeous. Там 6% азелаїнової кислоти, там якесь похідне азелаїнової кислоти, але що хочу я вам сказати про цей засіб. Цей засіб має таку густу досить консистенцію, він такий гелевий, і мені було не зовсім приємно використовувати цей засіб, тому що мені не подобалась ось ця от густота засобу. Хоча, якщо ми говоримо про тонери, то мені, наприклад, подобається, коли тонер має таку густу в'язку консистенцію, але коли ти нашаровуєш і тонер такий, і азелаїнову кислоту, таку, яка має ось таку от в'язку консистенцію, це не дуже добре відчувається на шкірі. Але хочу вам сказати про те, якщо ви, наприклад, будете просто використовувати цю азелаїнову кислоту після очищення, не будете додатково наносити тонер, я думаю, що вам буде цілком комфортно. Ще один продукт з азелаїновою кислотою, який вартий вашої уваги, це сироватка від бренду SesDerma. Засіб від SesDerma просто прекрасно працює з почервоніннями, він дуже гарно заспокоює шкіру, тож якщо у вас така реактивна шкіра з розацеа, вам варто звернути увагу на цей засіб від бренду SesDerma. Також ви, звичайно, можете використовувати засоби з аптечного сегменту. Ми знаємо, що і в аптеці можна придбати засоби, які в своєму складі містять азелаїнову кислоту. Чим частіше за все відрізняється косметика від тих лікарських препаратів, які ви можете придбати в аптеці. Я вам скажу так, що ті засоби з азелаїновою кислотою, які ви можете придбати в аптеці, там більша концентрація, там менше ось цих от пом'якшуючих компонентів. І часто буває так, що ці засоби дають більше подразнення вашої шкіри, ніж, наприклад, косметичні засоби. Але ми маємо розуміти, що там вища концентрація, і, так сказати, ми трішки немов Платимо тим, що ми, може, отримуємо швидший результат, але інколи буває так, що у вас виникає подразнення, сухість, лущення шкіри, і треба ось вміти балансувати. Якщо ви обираєте для себе засіб з аптечного сегменту, треба дуже якісно це все компенсувати іншими засобами у вашому догляді, які будуть, як я вже сказала, компенсувати ось цю сухість, лущення і почервоніння. І ще вам таке маленьке нагадування, рекомендації: всі засоби, які в своєму складі містять активи, це і азелаїнова кислота, і саліцилова кислота, і ретинол, і кисла форма вітаміну С. Ми всі ці засоби наносимо виключно на сухе обличчя. Якщо ми нанесемо на вологе обличчя, ми можемо отримати подразнення. Тож будьте уважними, бережіть свою шкіру, не робіть так, щоб у вас виникало це подразнення. На сьогодні це все. Я дуже вам вдячна за ваш перегляд. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що ви, можливо, десь записали собі щось, не знаю, придивились собі якийсь засіб. Можливо, врахували те, що якщо у вас є азелаїнова кислота в догляді і ви хочете отримати більш класний ефект, що вам треба додати в догляд засоби, які в своєму складі містять про- і пребіотики, щоб підтримати ваш власний мікробіом шкіри. Дякую вам за перегляд. Ви можете в коментарях писати якісь запитання про азелаїнову кислоту, про догляд. Мені завжди дуже цікаво там з вами спілкуватись. Тож бажаю вам гарного дня, вечора, коли ви дивитесь це відео, і до зустрічі!